Ось це так. Яка ж апетитна у вас локшина, дівчата. От тільки у Діани локшини найменше всіх, але не засмучуйся, бо це краще, ніж нічого. А от у Ненсі цілих 10 шарів локшини. Цікаво, скільки ж тоді у Хлої? Так, 100 шарів локшини виглядають дуже апетитно. Ну що, Діана, починай. Ой, ну яка смакота! Дівчатка, у мене зі смаком Кока-Коли. Мені дуже подобається. Смакота. От тільки мало. Хотілося б побільше. Ну, хто далі? Ой, пробачте, це газики. Іу. Добре, тепер моя черга і подивимося, що у мене є. Ця виделка електрична, тому мені не потрібно нічого робити. Вона ідеально підходить для поїдання локшини. А локшина то яка смачна. Наче їм мій самий улюблений батончик Кіткат. Смакота. Ой, щось ти невчасно увімкнула, жартівниця. Ам? Шалено. От так, зупинитись просто неможливо. Ваше здоров'я, дівчатка. І ще одну виделочку. А так ця виделка схожа на рокера. А тепер закину локшину в рот. Не вийшло, ну й годі. Іу, гидота. Ну що ж, нарешті настала моя черга. Моя локшина зі смаком хуба-буби, а це означає, що можна надувати бульбашки. Клас! Ой, здається, це відро дуже важке. От дідько. Діана, ми повинні допомогти. Згодна. А що? Ви що робите? Ох, велике дякую, що допомогли встати. От тільки я ніяк не можу вибратися з полону локшини. Вона мене заплутала. Знаєш, ми з Діаною готові допомогти в цьому. Ей, ви що? Це ж моя локшина. Дівчатка, ну хоча б мені трохи залиште. Ой, голова як сильно вертиться. А тепер ми надуємо класні бульбашки. Що? З моєї жуйки? От вам. Та годі тобі, не злись, зато ми тебе розплутали. Одне мармеладне око у Діани, 10 мармеладних очей у Хлої і 100 мармеладних очей у Ненсі. Крутяк! Ну що, Діана, знову ти починаєш? Ага, бо мені дісталось менше від усіх. Але як же смачно! Мармелад шалений, а всередині ще й начинка. Ох, ну от і все. Хто далі? Я! У мене 10 мармеладних очей, і я з'їм їх за допомогою поптюпса.
Таким чином я зможу злопати їх швидко один за одним. Ох, як же смачно! Ой, Ненсі, допоможи. Постукай, будь ласка, мармеладне око застрягло в горлі. Фух, велике дякую. Завжди, будь ласка. Ну що, тепер прийшла моя черга. Мені треба з'їсти цілих 100 мармеладних очей. Звучить просто, бо вони такі смачні. Отак, яка там класна начинка. Діана, навіть не задивляйся на мої смаколики. Вони лише для мене. Навіть одним оком не пригостиш, жадіна. Я хочу з'їсти все сама. Смакота. Ну, хоча половинку. Я сказала ні. О, ідея. І так, мені потрібна шкарпетка. Так, вона не дуже свіжа, але підійде. Я зроблю ляльку з матерії. Дивіться, забавно виглядає, так? Так от, вона буде охороняти мої мармеладні очі, поки я буду зайнятися їх поїданням. Ти справді хочеш мене зупинити цим носком? Ану, брись! Ням-ням-ням-ням. Як же смачно. Відпусти мене! Ненсі, у тебе шкарпетка шалена. Коли я їм, я глуха й німа. Відпусти! А! От розумничка, схвалюю. О, Діана, привіт! Ням! Ха, давай 5. Ого, як багато вафель. Мені стільки навіть у снах не снилось. Ненсі дісталось 10, що ж цілком непогано. А у Діани? У Діани лише одна. Мені вистачить. Навіть ця одна вафелька буде смачною з цим сиропом. Треба тільки більше додати. Дивіться, як гарно та апетитно виходить. Отак, тепер не маю сумніву, що моя вафля сама смачна у світі. Ну що ж, спробую. Так, я мала рацію. Це неймовірно. Дівчатка, ви чого затихли? Я мислила про те, як з'їсти мені мої вафлі. І дещо придумала. Нема нічого кращого, ніж збиті вершки з вафлями. Але я планую зробити дещо неймовірне. Склею вафлі між собою. Тоді у мене вийде справжній вафельний будинок. От, подивіться. Здається, вийшло чудово. Ну а тепер настав час спробувати. Отак, це неймовірно смачно. Ого, ідея Ненсі справді крута. Мабуть, я також збудую будинок, але вафлі з'єднаю за допомогою нутели. Вона точно буде смачніше і надійніше, ніж вершки, котрі швидко тануть. З'єднуємо гарненько тут, а потім тут.
Потім додамо ще нутели. А зверху накриємо вафелькою. Краса. Ох, не можу втримати, щоб не спробувати. Отак. У мене так багато вафель, що вийшла ціла фортеця. А сюди я поставлю солдатиків, щоб вони її захищали. Ой, як здорово вийшло. Ого, і справді. І на кожну фортецю нападає голодний дракон. Смачно. І солдати не в змозі протистояти такому звірячому апетиту. Ам. Дракон ліквідує останніх бійців, а мені залишається фортеця. Отак. Це мій рай. На, дракоша, спробуй. Отак. Використовувати нутеллу – це було кращим рішенням. Це дуже смачно. Ну от я, здається, і об'їлась. Як же багато мармеладних ведмедиків дісталось Діані, а от Хлої лише один. Ну а Ненсі цілих 10. Ось це купа. Так, мені нарешті пощастило. Їх тут цілих 100. Проте я починаю першою. І у мене вже є ідея. Розкатаю мого ведмедика скалкою, таким чином він стане набагато більше. Бачите? Вийшло здорово. Ну а тепер спробую. Отак, неймовірно смачно. Просто пальчики оближеш. Але мені хотілося б ще. А у мене 10 мармеладних ведмедиків. І я можу виставити їх так, щоб у мене вийшло дві футбольні команди. Тут якраз стільки, скільки мені потрібно. Ох, зараз так класно пограємо. Хто заб'є гол, того я й з'їм. Одна мить. Готово. А от і футбольний м'яч. Ну що, друзі, погнали? Ой, точно, щоб гра почалась, треба свиснути. От тепер поїхали. В центрі поля відбувається розфасовка. Противник виривається вперед і гол! Так, ідіть сюди, я вас з'їм. І ми продовжуємо. Пас у розріз і ще один гол. Так, сама смачна футбольна команда у світі. Ще один гол. Крутяк. До речі, я вже майже всіх ведмедиків з'їла, залишилось пару штук. Ну що ж, от і все. Гра закінчилась. Наступний. Нарешті прийшла моя черга. Не терпиться спробувати. Отак, шалено. Смачні мармеладні ведмедики. І як же круто, що в мене їх так багато. Ось це насолода.
Дивіться, зараз підкину і спіймаю. Так, точно влучання. Їх так багато, що я буду їсти їх цілими жменями і все одно буде здавати, що менше не стало. Шалено. Хоча, можливо, не так це й шалено. У мене вже щелепа втомилася жувати. Ну що ж, тоді зробимо ось так. Візьмемо миску і наповнимо її мармеладними ведмедиками до країв. Ну а потім розплавимо їх за допомогою пальника. Так, зараз у мене вийде рідкий мармелад. Буде дуже смачно. Ага, думаю, вистачить. Спробуємо. Вау, як же гарно він розтікається. І на смак також шалено. А саме круте, що я можу зліпити з цього плавленого мармелада все, що захочу. Миска нам більше не знадобиться, можна перейти до творчості. Для початку треба як слід розім'яти мармелад, а потім переходити безпосередньо до ліплення. Діана, нам всім цікаво дізнатися, що ти таке зробиш. Ого, це ж великий мармеладний ведмедик. Виглядає неймовірно гарно та апетитно. Ну-ка, скоріше спробуй. Отак, все, що зроблено своїми руками, наче вдвічі смачніше. Вже в цьому я не маю сумніву. Дівчатка, бачу, що ви також не відмовились спробувати. Пробачте, дівчатка, але я вже все доїла. Ням. От і закінчився наш класний ролик. Не забудь поставити лайк та підписатись на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!